Блискучі цитати та висловлювання Леонардо да Вінчі, які варто почути. На каналі «Твоя мотивація». Будь-яку перешкоду можна подолати наполегливістю. Той, хто постійно за кимось іде, ніколи не прийде першим. За солодке доводиться гірко платити. Я завжди використовую будь-яких заходів, щоб досягти своєї мети. Краще бути позбавленим поваги, ніж втомитися приносити користь. Ображаючи іншого, ти не дбаєш про самого себе. І для лева видаються нещасливі дні, коли все йде шкереберть, і на кожному кроці на нього чекають пригоди. Залізо іржавіє, не знаходячи собі застосування, стояча вода гниє або на холоді замерзає, а розум людини, не знаходячи собі застосування, чахне. Пошана й повага добуваються не силою, а великодушністю і готовністю поділитися з нужденним останнім шматком. Випробуй один раз політ, і твої очі навічно будуть спрямовані в небо. Одного разу там побувавши, на все життя приречений тужити про нього. Як добре прожитий день дає спокійний сон, так з користю прожите життя дає спокійну смерть. Критикуючи, критикуй думку, а не його автора. Хто в страху живе, той і гине від страху. Хто не карає зла, той сприяє його здійсненню. Гнів є короткочасне безумство. У числі дурнів є якась секта, яка називається лицемірами, які безперервно вчаться обманювати, а насправді обманюють більше самих себе, ніж інших. Дрібна причина породжує великі руїни.
Нероб хлібом не годуй, а дай поміркувати, та й в умінні очорнити інших йому не відмовиш. Він завжди готовий знайти виправдання власної нікчемності. Наше життя зроблене смертями інших. Усяке життя, добре прожите, є довге життя. Рух – це основа всякого життя. Де вмирає надія, там виникає порожнеча. Хто хоче розбагатіти протягом дня, той буде повішений протягом року. Мудрість є дочка досвіду. Хто мало думає, той багато помиляється. Природа так про все подбала, що всюди ти знаходиш, чого можна навчитися в неї. Проси ради у того, хто вміє здобувати перемоги над самим собою. Противник, який шукає ваші помилки, корисніший, ніж друг, який бажає їх приховати. Хто може йти до джерела, не повинен йти до глека. Дякую за перегляд. Підпишись та натискай на дзвінок, щоб не пропустити нові відео.